Насамперед хочу нагадати, що підприємство «Антина» займається господарською діяльністю на частині Олександрівського водосховища. А саме ми займаємося виловом та зарибленням риби. Цього року на початку в березні місяці у нас відбувся, у нас відбулося перше зариблення. Ми випустили в річку Південний Буг шість з половиною тонн малька, а це двісті сімдесят тисяч одиниць. Зараз листопад місяць і в нас по плану друге зариблення. Це знову шість з половиною тонн малька, а саме двісті сімдесят тисяч одиниць. Толстолобік, білий амур, а також короп. На сьогоднішній день наші коропи, які ми випустили в березні місяці, важать від півтора до кілограма вісімсот.
Не, ну вообще, ну, ну то- тогда Игорек говорит, что ты снимать на тут возле
Підприємство «Антина» е, керується в своїй господарській діяльності основним документом – режим С Т Р Х, де чітко прописано, скільки ми маємо виловити риби, в якій кількості, яких видів, а також скільки ми маємо зарибити. На дві тисячі шістнадцятий рік план у нас біля шістнадцяти тонн вилову, але цього, цієї кількості риби ми не виловили. Чому? Тому що, по-перше, ми вважаємо, що це насправді завелика кількість риба, риби, тому що ми ще не зарибили. От через рік, через два, через три, коли підросте вже наші зарибки, підросте наш мальок, який ми випустили в березні сьогодні, тоді ми будемо виловлювати в повному об'ємі. А так, на сьогоднішній день ми виловили десь біля п'яти тонн риби.
Перед сьогоднішнім зарибленням ми оповістили всіх е, общественників, запросили їх сьогодні прийти і подивитися, що справді відбувається процес зариблення, що це не просто слова, а це є е, підтверджено діями.
Антина не только говорит, но и делает.
Ну, на жаль, сьогодні не, не дуже багато присутніх е, общественників є, але е, ми надіємося, що сьогодні ви покажете, розкажете в своєму е, сюжеті і в газеті.
А є, да?